Всіх вітаю, дорогі глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. Ми знаходимося вже майже 3 роки в Нідерландах під тимчасовим захистом. Я Олена і мій син Нік з особливими потребами. На цьому каналі я розповідаю про наше життя в Нідерландах. Звичайно, за 3 роки багато різних подій відбувалося в нас. Я це все розповідала. І одна з таких подій, що ми маємо дачу в Нідерландах. Як ми її маємо? Я хочу ще і ще раз пояснити моїм глядачам, які мені задають такі питання. Такі глядачі, які так прискіпливо придивляються, прислуховуються, що я показую в своїх відео, і побачили, що я показала дачку. А що ж це за дачка? Що ж це за дачка така українців в Нідерландах? <laughs> Цікаво, я зараз розповім. А ви поки що, друзі, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео і поїхали далі. Як я вже розповідала не один раз, що ми, можна сказати, беремо в оренду дачу у нідерландців. Ми приїхали і поселилися в сім'ю до голландців, які нас гостинно приютили. І в них, і в їхніх знайомих є така дача. Їм немає коли обробляти цю дачу, і вони нам запропонували. Хочете, якщо вам подобається ця справа, можете доглядати за нашою дачею, щось там садити собі, вирощувати, споживати врожай, а ми вам цьому будемо допомагати. Облаштовувати трошки дачу, ну, одномоментно. Знаєте, в основному ми самі це все робили. Вони нам зробили ящики, високі грядки, землі купили спеціально для томатів, багато мішків. Ну, це було на початку цієї всієї організації. І зараз ми продовжуємо користуватися цією дачею, вирощувати врожай. Так що ось так, друзі. В Нідерландах на дачах починається сезон з березня місяця. І скоро я, звичайно, збираюся поїхати на дачу, контролювати, що там робиться, якісь роботи робити і готуватися до наступного сезону. А сьогодні я хочу вам показати, яке насіння я купила і що я буду сіяти на нашій дачі, як ми її тепер вже називаємо. Залишайтеся, кому цікаво. Поїхали далі. Ситуація з дачами в Нідерландах зовсім не така, як в Україні. Чому вони нам запропонували цю дачу? Тому що коли люди беруть в оренду шматочок землі, там сарайчик, баки для води, Вони платять оренду кожен рік. І якщо вони не обробляють цей шматочок землі, то їх якби їм пропонують або <laughs> навіть, можна сказати, рекомендують відмовлятися від цього шматочку землі, якщо вони його не використовують. Тому це дуже важливо, щоб на цих шматочках, на цих діляночках хтось працював. Тут немає таких закинутих ділянок, тому що зразу правління кооперативу, дачного кооперативу, воно за цим дуже слідкує, дивиться, щоб там люди були, щось робили, наводили порядок, щось садили, вирощували і використовували цю землю. От, тому от наші знайомі нам це запропонували, вони самі не можуть це зараз зробити, тому що зайняті, а може і бажання в них немає, але не хочуть вони продавати, відмовлятися від цієї своєї діляночки, тому запропонували нам. Ось така історія.
Ось такий обід у нас сьогодні був на локації. Курячий супчик з овочами, рис відварений, рибка відварена біла і квасоля, і ще якесь таке рагу, не зрозуміло з чого, ну смачно.
Дівчатка, в Лідлі з'явилось насіння. Кому треба, мерщій в Лідл за насінням. Оці гарні кабачки мені подобаються, цукіні, вірніше. Ось такі чері-томати. Так, це що? F1 гібрид. О, клас! Мікс отакий можна взяти. Добре, а це ж теж F1 гібрид. Зелень різна, петрушка, цибулька, кріп. Кріп не дуже подобається, він погано сходить. Кращий кріп з Велкоопа і Інтратаюна. Ось ще редиска ось ця є на стрічці. А ось ця редиска F1 мені сподобалась. Цю можна теж взяти. Багато квітів. Оце, по-моєму, як він називається, душистий перчик. Чи ні, в'ється? Не пам'ятаю. Треба щось таке посіяти гарненьке, щоб воно вилося в мене на сітку. Лабелія, всякі собачки.
F1 гібрид Конса. Ось такий огірок. Можна ще такий взяти. Ось такий салат. Мені теж подобається мікс, гарно сходив на стрічці. І огірочки ще візьму. Набрала знов насіння. <laughs> Це та, що казала, не буду, не буду, не буду. Ну, нічого. Треба сіяти. Зайшла в Lidl, трошки підкупити щось нам пожувати до того, що нас там годують, то, що не вистачає нам різних корисностей. Пекінська капуста. Така. 99 євроцентів. Одна штучка. Так, дивіться, яка яблунька гарна продається в Лідлі. Саджанець такий. Скільки він коштує? Яблука якесь червоне. Якесь червоне яблучко. Я хочу білий налив <laughs> посадити на дачі. Так люблю тільки білий налив. А це Айдаред. Айдаред. І ось, друзі, розклала я своє насіння, яке я приготувала на цей рік, на цей сезон. І зараз вам хочу трошки про нього розповісти. Насіння небагато, дещо я вже пробувала, а дещо новеньке. І зараз я вам буду розповідати про свій досвід і про свій вибір. До речі, можете зайти на канал. На каналі є список відтворення відео. Заходьте на назву «Голландські дачі», і там є відео за минулі роки, і ви побачите, який врожай я вирощувала на дачі. А зараз, друзі, давайте будемо знайомитися, що ж я купила в цьому сезоні. З чого ми почнемо? Давайте почнемо з цих цукіні. Цукіні Black Beauty.
Ну, як звичайно, тут коли сіяти можна і коли збирати врожай. Виростають 15-20 см, їх рекомендують збирати молоденькими. Так, і тут десь повинно бути написано, скільки ж тут насінинок. Ось, бачите, тут в грамах написано 5 грам насіння. Це насіння я купувала в магазині Велкооп. Ось це насіння я купувала в магазині Lidl, це інші. Я їх і раніше вже садила. Це гібрид F1, кукурбіта Pero L. Значить, що тут у нас? Можна його раніше, бачите, сіяти 3-6 місяць, от, але при температурі 15-20 градусів. Зараз ми з вами подивимося, скільки тут насіннячка. В Лідлі насіння дешевше, 2 грами. Бачите, 2 грами тут насіння. Тут 5, тут 2. Далі, друзі, про огірочки. Ці огірочки я теж купувала в Велкооп. Профі F1. Пишуть, що дуже урожайні. Я в минулому році теж садила такі корнішончики. Вони дійсно дуже солодкі, дуже урожайні і стійкі до хвороб. Тут знаходиться 10 насінинок. Бачите, тут по кількості, не по грамам, 10 насінинок. Вони не дешеві. Теж я купувала в Велкоопі. А в Лідлі вчора купила ось такі ще огірочки, теж F1, F1 гібрид. Так, що у нас тут? Четвертий, п'ятий місяць при температурі 15-25 градусів. І скільки ж у нас їх? 0,4 грама. 4 грама. Тут теж в грамах іде це насіннячко. Далі, друзі, хочу вам розказати ось про цю редиску. Я її садила, дуже мені сподобалася вона. Вона теж куплена в Велкоопі, але, бачите, тут стоїть одиничка, значить, це саме дешеве насіння, але там саме дешеве насіння євро 49. Не таке вже й дешеве. French Breakfast називається ця редисочка. І зараз ми з вами подивимося, скільки тут грам. Тут 10 грам насіннячка. Я навіть сіяла два рази, бо в мене грядки невеликі. В мене перший врожай був, потім другий. Ось це я вчора купила насіннячко, редиска, ескала.
Very long, tender, not fari. Редисочка Ескала F1 гібрид. Я теж таку сіяла в минулому році. О, бачите, вона до кінця цього року тільки дійсна. І тут її 3 грами. Ось так будемо сіяти редисочку. Томати. Томати <clears throat> всі нові в мене. Не ті, що я сіяла в минулому році. Вирішила експериментувати. Ось такий томатик я купила в Лідлі. Марманде. Може, хтось такий сіяв, садив? Скажіть мені, будь ласка. Заявлено, що це м'ясистий томатик. Сіяти його треба третій, четвертий місяць під скло. І скільки у нас тут? 0,5 грама. 0,5 грама насіннячка. Ось такі ще томатики купила в Лідлі вчора. Мікс томатиків. Чері, жовті, червоні, високі, він виростає, високорослі томати. Значить, що у нас тут пишуть? До 120 см виростає. Тут які в нас сорти? Sungold, Super Sweet, Апрікола, F1. Ну, от такий мікс. Буду пробувати. І цей томатик я вам вже показувала. Купила теж велкооп, великий, м'ясистий жовтий томат, який я хочу посіяти. Не дешевий теж, і тут його 0,5 грама. 0,5 грама. Ось, друзі, що по цим насіннячкам. А тепер переходимо до цього насіння. Далі, друзі, йдуть салатики. Салатики я дуже полюбляю. І ось таких салатиків я накупила вже. Вони гарно ростуть, але їх, правда, слимаки дуже люблять, тому треба дуже-дуже за цим слідкувати. Ось ці два салатики я купила в Екшені, дешеве насіннячко по 37 євроцентів. Ось такий мікс латука. Лоло Россо і Алракшн. Такий листовий, бачите, салатик. І ось вчора купила в Лідлі ось такий мікс салатиків, теж якісь бейбі листочки маленькі, baby leaf, мікс різних салатиків. По-моєму, я теж такі сіяла. Що у нас тут? У нас тут 0,5 грама цих салатиків.
Цих салатиків у нас, бачите, 350 мг. 350 мг – це значить 3,5 грама. Той салатик і цей салат теж 350. Значить, на дачі, коли ми прийшли, росли ось такі квіточки, які називаються душистий горошок. Мені вони так сподобалися, вони, по-перше, різнокольорові, мікс, і вони так гарно плетуться, заплітають якусь таку, знаєте, шпалеру. І от на слідучий рік у мене ще вони самі насіялися, а потім кудись пропали. І от я шукала і знайшла вчора в Лідлі оцей душистий горошек, і теж його буду сіяти. Дуже-дуже гарні квіточки, вони ще й гарно пахнуть, 3 грама. 3 грама, але дешеві. В Лідлі все насіння дешеве. Сподіваюся, що воно гарно зійде і буде гарно, гарно рости, і буде в мене гарний врожай. Ось так, друзі. Готуємося до нового сезону. Вчуся у своїх друзів по Ютубу. Беру у вас досвід. Мені дуже вдячна за ваші підказки, за ваші відео, де ви показуєте, як треба сіяти насіння, як його підготовувати до посіву. Дуже мені подобаються ці ваші відео, уважно дуже дивлюся і вчуся. А всім всього найкращого, скорішого миру в Україні, і щоб ми могли спокійно займатися своїми улюбленими справами і отримувати від цього насолоду. До нових зустрічей, друзі. Па-па!